А ми погнали. Ну, цікава, до речі, ця ем, площадка. Ну, все нормально. Погнали ще раз. А чи ти Донателло не запускаєш? Я хочу, хочу запустити, але мені потрібно час теж. Мені потрібно час, я хочу підоформити, підоформити все. Я хотів взагалі під галочку підігнати цей Донателло. Але, коротше, блядь, ну ви бачите, як галочка мені дається. І тому у мене іще дізмораль е, стосовно галочки нападає, і я ніхуя не роблю для того, щоб Донателло запустити. В принципі, у мене там все плюс-мінус вже готово в голові. Але залишилось, типу, це все оформити текстом і, і дизайном. Ну, типу, дизайном. А це в мене саме ТВ лагає, чи ти виключив е, гіф-аву? Лагає. А ти коли ще раз е, запустиш, то ніч буде. Давай кататися. Типу, чати, все таке. Все, все буде. А у вас як взагалі картинка не дуже розвалюється через те, що тут е, точечками зроблена оте, о, оце, оце, оця хуйня? А я не спойлерю. Чо ти? Чо ти починаєш? Я не тобі. А. Ну, до речі, спойлер поганий. Хороший не треба. Опа, гета. Гета. Що це, що це, що це, що це, що це біжить? Flashlight. Загублений е, ліхтарик. Е, повезло, що я, що, що хтось залишив ці е, батарейки всередині. Ну, я не думаю, що ми будемо в ліс йти. Я думаю, ми будемо кататися до ранку. Спойлери вже давно заборонені в Україні, можуть дати штраф. Ну, бігати я не вмію, у мене одна стала швидкість.
Ще одна гучна гра, піздець. Погнали, блядь. Маленьке містечко у жалобі. У жалобі. Масова справа про зникнення людей у місцевому парку продовжує залишатися нерозкритою. Повідомляється, що зникли як діти, так і дорослі. Детектив, який працює над справою, проливає світло на її особливість, зазначаючи, що вони ніби розчинились у повітрі. Класно, блядь, е- <laughs> класно пролив світло. Він просить, щоб у когось, хто має будь-яку інформацію щодо справи, або якщо хтось помітив когось із жертв, негайно звернутися до правоохоронних органів. А я що сказав? Пропадають люди? Про зникнення людей. Несподіваний сюжет горору. Сьогодні жодний раз не, не зникали люди, до речі. З чотирьох три. Мені здається, чи вона трошки стала іншою якоюсь. Тобто вона тепер виглядає як... Ого. Вона тепер виглядає як е, сточна труба. Оп. Я, мені так подобається кататись. Це, до речі, та сама е, дитяча площадка, на якій е, Лайті слухав бешкетник. Бешкетник е, похуй. А ка байдуже. Або Зібіт охороняв це. Здалося. Ой. Хробе... Хробака за що? Вау! Там весело так. Вау! Я теж хочу.
Уху! Щось, блядь. Щось... Щось не то. Уху! В аквапарк приїхав. Ого. Backrooms. Hold and then release. Тільки я не розумів, в чому... Навіщо мені холдити? А якщо я не холджу? Якщо я не холджу, чому воно чомусь червоне? Тільки я не розумію, в чому механіка. Я просто коли відпускаю, ніхуя не відбувається. Я не розумію, в чому суть. Так треба, так розраб бачить, поняв. Вибач. Все. Я хто, блядь? Жабка? Все? Це, це все, що... Це все для чого була ця механіка потрібна? <clears throat> Ага. Кепчут. Ну, я думаю, що все нормально. Нажми є, щоб видалити це пору. А на що я це роблю? Я не хочу цього робити.
А, я думав, що це серце. А це мішок якийсь просто. Нажми І, щоб покормити його. Кого? Що роблю, блядь? Вкусно? А, це мішок з їжею, так. То су... сухий кормік. Давай сюди йди, я тут можу мансувати. Давай, давай, давай. Чо палиш, блядь? Ой. Блядь, він пішов за мною. Допитлива Варвара, все правильно. Бля. Боже, тут ще в правильному порядку треба це робити. Ось для чого ця механіка. Тепер ми будемо звалювати від нього, і треба в таймінги нажимати пробіл. Але все одно не дуже зрозуміло. Там таймінг такий. Якийсь просто зажимаєш, а навіщо ти відпускаєш? Тому що, щоб пристрибнути, ти нажимаєш ще раз, блядь. Тобто ти нажимаєш, щоб стрибнути, зажимаєш... Зажимаєш, щоб просто воно не було червоним, і потім, коли воно заповниться, ти відпускаєш і нажимаєш ще раз. Записала? Та відкрий, блядь! Дякую. Блядь, це на один стрибок треба було, блядь. Ладно, більше. Шість. А, блядь, ще.
Це дуже дивно. Я не розумію, від, від чого залежить, коли воно нормально стрибає, коли не нормально. Більше я не розумію, навіщо мені тримати пробіл. Можна було б це по центру екрана, блядь, зробити? Щоб я не дивився постійно в кут. Дуже класний геймплей. Блядь, я ще й запоров в кінці. Майже Beat Saber. Геймплейна. Хай тільки зайшла, що за гра. А написано в категорії. Якась, блядь, дивна. Як, як ми любимо. О! Уї! сорок шість стрибків, дякую. О! О! Блядь.
Бабурех літає по долині, його крила.